Просто як Бог дождя дасть, то ще зальє. І одне скажу, що це не капельний полив. Полити немає як. Побризкать по листу ходив. Зараз покажу, що там у нас є. А ну під кущом. Що вона там у нас вродила. Це все повністю солодка кукурудза. О, разочок пройшовся і в нас результат. О, вже великі. Бачите, вже великі. Піщана така. А тут глинка, бачите, він би був краще на мульчі. Тут фасоля така є, бачите. Рання, рання капуста. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І прийшов я на свій, як то кажеться, на наш город. Посадили капусти. Такий кусочок. Пізня, середня. Дивимося, прийшов подивитися, чи є білокрилка. Так, такої ще не видно. Появиться, будемо, як то кажеться, травити. І ще одне хочу сказати, ще одне, що в нас, бачите, капуста рання, рання капуста. Посадив в відкритий ґрунт, розсада касетна. Вдома вже убираю, а тут, звичайно, ну там в мене поливалось, а тут сама по собі, як то говориться, і результат. Так само і морква теж рано сіялась з бурячком. Бачите, є здвиги, але буває, що й чи сонце, чи навіть взяти трохи бурян, прорвали, звичайно. Но тут була, не знаю скільки років не садилось, і дуже багато буряну висіялось. Ну і результат на ліцо. Посадив трошки помідорчик, такий результат, фітофтори вроді немає. А росте, бо нема поливу. І мене дуже просили, щоб я показав диню. Диня в мене, бачите, яка слабенька. Давали два рази під корінь, але тут піщано, тут холодно було. Трошки є, звичайно, трохи є. О. Так, морква теж. Якби був підлив, так само вже та сама розсада капусти, брокколі, слабенька. Я по листу ходив і від тих, але все рівно це є поле. Це є поле фасолі трохи посадили. Ну і зараз покажу кавунчик. Кавун у мене вже отакий. Буду по листу все рівно давати. Тут в мене різні сорти є, бачите. Кавунчик вже отакий. Це без, звичайно, на цьому він би був краще. На мульчі і під корінь, якщо би дати щось, полив тут капель. Я таки попробував, два рази дав, але кажу, результат слабенький. І в мене кукуруза Трохи сапали ми вчора. Лишився рядочок. Але результат кукурузи, звичайно, отакий в мене. Тут нижче земля просто геть никудишня. Теж між тим, де не зійшли, посадили помідори. Так на ось посадили. От, бачите. А тут вже до цього глинка, тут піщана така, а тут глинка, бачите, і кукурудза слабесенька, так само і помідор не дуже. Тут більш темніший помідорчик. Земля краща наверху. Це у мене солодка кукурудза, отака. Скоро будемо проходити по боках. Отут обираються пагони. Бачите, ці пагони треба буде обирати обов'язково. І вона піде до гори скоріше, але ще трохи почекаємо. Потім обереться чи козам, чи так буде комусь. Один рядок лишився в нас прорвати чи просапати і все. Поле чисте. То я йду по, бачите, по кавунчику. Отакий у мене кавунчик слабенький, що слабенький, тому що холод. А так якби хоч мульчі, я хочу сказати вам, що якщо мульча є, все рівно корінь гріється. Гріється в цьому. Ну і диня. Треба ще їй, звичайно, щось дати під корінь обов'язково. Все не доходить, але будемо з неділі, мабуть, пройдуся. Диня теж, ну, слабо, слабенька. Подивимося далі, що буде, звичайно. Вроді дощі йдуть. Це у нас фасоля різна. Тут фасоля така є, бачите. Посадили, а що буде, подивимося. І кукурудза, звичайно, непогана. Кукурудза непогана буде. От така плита, все повністю солодка кукурудза. Бачите, і різниця є. Дев'ять на самому полі, не то що, а на самому полі. Бачите, різниця є. Бачите, сюди ближче до нижче. Вже слабенька геть. А тут красива, гарна кукурудза. Тут є 4 види кукурузи від Нагора. Будемо дивитися, що в нас вийде з качанами. Вже треба буде точно проходити. О, вже великі. Бачите, вже великі. Вже великі, це треба обирати. І вона лишається такою, буде вже зав'язувати. Дехто, якщо багато садить, дехто і не проходить. Казали, можна проходити, ні. Ну, краще, я думаю, пройтися, тому що це буде, ті пагони будуть відтягувати просто і вологу, так як її мало тут. І, як то кажеться, ну і міндобрива.
Мінеральні добрива. Хоч тут я раз пройшовся під корінь, під кожний кущик я давав двадцятки. І раз по листу я дав, коли проходився від різних шкідників. Тоді вже і я проходився. А так отаке поле, таке поле. Ну а капуста, звичайно, вже не буде з того капусти. Тому що вже і пора, бо то молода. І садити по крайності посадив, може би тут всередині посадив, вже би зібрав. Не знав того поля, так як я і його зорав, дискував, зорав, фрезерував два рази. І такий результат, хоч кажу, хоч посередині непоганий. Тут наше лишилося один рядочок пройтися і все. І буде чистенька вже до збору. Ось така надія якась. Ну і понатикували, де не було помідора. Так як розсади було, бачите. І тут ні фітофтора, гляньте, як гарна яка. Бачите, яка гарна. Але проходилися по листу, звичайно, і по цьому від хвороб це я квадрисом проходився, можна проходитися і по всьому, так як це є, як то кажуть, такі лікарські засоби. О, разочок пройшовся і в нас результат. Зараз пройду, подивлюся, що в нас картопля покаже. Це в людей картопля. Жуки дають своє діло, бачите. Дають, поїли трошки. Така цвіте і жук є. Треба кропити, звичайно. Це моя така плантація. Жука не видно, але земля теж гуляла. Це мені дали. І результат отакий. Отакий результат. Ну, я гляну, хоч чи є, що під кущом. Це не поливне. Зараз попробуємо на кущ, що вона там нас вродила.
Хотів порекомендувати вам зручний бот Телеграм, де можна знайти собі земельний участок для купівлі чи оренди. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі Українська універсальна біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги, область, бажана площа, регіон чи інші категорії. Коли така ділянка буде виставлена на продажу чи оренду, бот одразу вас повідомить. Також, якщо ви знаєте кадастровий номер, так само можете вказати і вас сповіщать про продаж або оренду цієї землі. Також можна вказати конкретного продавця, орендодавця, сільрада, міськрада, підприємство. Щойно воно виставить на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю, і ви не маєте часу щодня шукати це самі, то цей бот зробить все за вас. Користуємося.
А картопля непогана. Гляньте. А картопля ще є, ще наросте. Хоч що воно є. Гляньте, яка гарна, ще й серцем таким. Бачите, яким серцем ще. Серцем. О, бачите, є картопля. Картопля буде. Тут 12 соток, щось накопається. Є ще одна вже, бачите, таке. Хоч і тут ходилися, два рази ходився від фітофтори. Ну вона сюди так, отакого, бачите, тут пісок. Але під кущом є, головне є під кущом. Не грязна. Я б не сказав, що вона грязна. Ну, що маємо, то маємо. 12 соток щось візьметься. Ну і тут у нас є з Рогатина передавав мені підписник, передавав мені там три сорти, чотири. І я все тут в кучу посадив. Тайфун тут є. Ну і Венета. От такі є. Рить не буду. Хоч можна подивитися, звичайно, що воно там у нас покаже. Зараз покажу, що там у нас є. А ну під кущом. Багато, це певно якась, гляньте, бачите, є отака, це певно в тайфун. Це тайфун. Ну нічого, щось буде. Нам хватить, скільки нам треба її. Чесно, 1,5 тони мали на нашу велику сім'ю. 12-11 чоловік нас було. І посадили ще оце, трошки сестричка дала на посадку біля дому. І їх цілу зиму їли. Ну і ще й пару сіток є в погрібі. Будемо ще, як то кажеться, думаю, хоч можна вже молоду копати. Біля дому я вчора пробував, непогана є біла роса, хоч мало під кущом, але тут можна вибрати на собі на посадку. Полити немає як, побризкать по листу ходив, ну пісок, тут піщаний ґрунт, ну і неудобрений був би. Перегній можна було б, звичайно, дати, було б краще. А так, будемо чекати серпень місяць, вересень викопається, подивимося.
Оце довкола в нас, бачите, всюди. Там цвіте добре внизу, там торф. Непогана картопля, бачу, є. Ну, буде щось. Сіють овса чимало. Пшеничка трошки, правда, заросла. Оце мітличкою. Нічого, колосок такі середні. І все залежить від підживлення, звичайно. Як підживити, одобрити навіть то саме зерно. От дощі цього року були, і овес непогано вродив, я бачу. Овес добрий. Прошлий рік було посуха, то не було такого. А цього року, бачите, великий гарний овес. Ну і одне скажу, що це не капельний полив, тому що в капельний можна дати, піддати, а тут просто як Бог дождя дасть, то ще зальє. От так як в нас, бачите, хоч кукурузу. Вже була третя просапка. Між дорядкою проходилися останній раз вже це сапами. Ось така кукурудза непогана. Ну і по кавуну просили мене показати кавун диню. Я вам показую. Ось така динька маленька. Треба, кажу, поливати. Мабуть, завтра я прийду, привезу водички і під корінь я дам для поливу. Два рази поливав, ну дощі пішли, маловато. Ну а так, бачите, що є. Хоч кавунчики непогано, без хвороб бачу, нормальні. Ну треба все одно азотні треба дати. Будемо трошки їх ремінірувати. Оп. Всім здоров'я! Україні перемоги! Слава Збройним силам нашим України, хлопцям. Ну, а нам все рівно, дехто питає, показуєш там свої ті, як то називається, війна, показуйте. Хоч так люди навіть мені в коментах пишуть, якась підтримка, якась духовна, хоч подивляться, як воно росте, як ми вирощуємо. Кажу, багато підписників, і вони дивляться, мене дзвонять, просять телефону, запитують де що. Я їм віддзвонюю, в мене нема такого, щоб я пропустив, даю телефон. І так поспілкувалися, побалакали.
І воно їм все рівно трохи якась розвага. До побачення.